Інсайдерська інформація. Адвокати, прокурори та судді отримують по п'ятнадцять тисяч доларів від Офісу Президента України за утилізацію політичних осіб, яких підозрюють у таких статтях, як сто дев'ять, сто десять, сто одинадцять, сто одинадцять дріб один, сто дванадцять або сто тринадцять. Що мається на увазі? Якщо то є під слідством по цим статтям, вас зараз викликають до суду, а там змушують підписувати угоду, яку саме угоду? Про угоду зі слідством, що ви визнаєте свою провину, вам дають умовний термін, ви їдете на передову. От і все. Умовний термін не означає відстрочку від призову за мобілізацію. Саме так і ніяк інакше. Думайте, що робити далі. От такі зараз адвокати усі стали. А як ви думаєте, що з цим робити і як зробити так, щоб не утилізуватися? Думайте, шановні. Думайте. Зараз відправляють електронні повістки до суду і змушують, ви повинні з'явитися, ми вас усіх утилізуємо, да-да-да. Усіх до єдиного швидко. Тому що адвокати, прокурори та суддя хочуть за вашу голову отримати по п'ятнадцять тисяч баксів за вашу утилізацію. І не думайте, що вони вас врятують. Вони ніколи вас не виправдають. Їх мета вас визнати винним. Ви або отримаєте реальний термін дуже швидко, із в'язниці потрапите на передову, як в Росії це відбувалось, або отримаєте умовний термін і все одно на передову. Як вам така інсайдерська інформація? Звісно, ще що цікаво, в електронних повістках ес ем ес, що вони відсилають, дуже багато неточностей, і вони не відповідають навіть нормам ка пе ка і навіть наказу судової адміністрації. Тому не обов'язково з'являтися по повісткам ес ем ес, тому що в них дещо відсутнє. Що відсутнє? Це лише коштує п'ятсот гривень. Що саме відсутнє в цих повістках, я можу сказати, що. Але це приватна інформація. І що не відповідає чому? Саме так. Тому що ці електронні повістки, які вони зараз надсилають, не дійсні. З наступних там підстав, які є в законодавстві, указах, взагалі. А ви знали, що взагалі можна не являтися за повісткою до суду, навіть в кримінальних провадженнях? Лише потрібно знати закони України, Республіки. А як ви вважаєте, для чого українським адвокатам, суддям і прокурорам вас зараз утилізувати? Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви про це думаєте. Моя порада, що робити в таких ситуаціях. Порада. Відкладати суди до закінчення бойових дій, які зараз йдуть в Україні. Максимально довго відкладати. А вже коли, коли, коли закінчаться бойові дії, можете ходити туди. Саме так. Зараз не рекомендую. Чому? Тому що їх мета вас утилізувати в залі суду. Швидко визнати винним умовно або одразу, або через декілька засідань судом. Неважливо, звідки ви поїдете на передову, з камери, в'язниці, з СІЗО або з залу суду. Це ж не означає, що Т Ц К не прийде незаконно до зали суду і не видасть вам повістку. Навіть не Т Ц К може вам видасти ту повістку. А, а хто саме? Ну як хто? Працівники суду. Все, кажуть, так передбачено постановами Кабінету міністрів. Навіть в суді вам можуть таку повістку в армію вручити. Думайте, що з цим робити. Але я не рекомендую ходити ті, хто зараз по політичним статтям звинувачується, до суду, тому що вас можуть утилізувати на передовій. Тому думайте, що з цим робити. Краще відкладайте суд Суд до закінчення подій двадцять четвертого лютого. Моя вам порада. Якщо тобі потрібна юридична консультація з кримінального права і процесу, це коштує від ста до трьохсот доларів. Якщо тобі потрібна звичайна консультація з будь-якого права, це коштує триста гривень. Розгорнута юридична консультація з будь-якого права від п'ятсот до тисячі гривень з гарантованою відповіддю, розгорнутою. Вихід із фізичної особи п'ятсот гривень, вирішення питань Т Ц К п'ятсот гривень, вирішення складних питань з Т Ц К та С П тисячу гривень, заповнення заявки в суд, заяви саме, подача її в суд коштує тисячу гривень, заповнення позовної заяви в суд тисячу п'ятсот гривень. Якщо хочеш стати спонсором цього каналу, нажми в описі до відео, там будуть реквізити. Підписуйся, тобі це треба тут і зараз. Доб'ємо разом до десяти тисяч. Підписуйся, буде цікаво.